Друзі, вітаю вас на нашому майданчику VINCAR. Займаємось пригоном з Європи, і ось цей ягуарчик I-PACE в середній комплектації S E. Це у нас, бачите, у нас базова комплектація йде S, потім йде S E і потім йде у нас е, сама максимальна H S E. Чим H S E відрізняється від S E, від S, це тим, що в нього може бути пневма, е, і різниця в акустиці. У них Meridian акустика йде абсолютно у всіх, але різниця в кількості е, динаміків. S може бути з механічною лядою, S E у нас з електро. Ваня ходить ззаду мене, ось, слухає, що я розповідаю. Е, до речі, що буває дуже нечасто, є зарядка, є подовжувач. Е, електроляда, бачите, тому що у нас комплектація S E і, відповідно, вже не, не обов'язково її там руками дергати, у вас є така функція. Величезні, величезні у нас тапочки ось такі, які у нас розмір двадцять, думаєш? двісті сорок п'ять, п'ятдесят, двадцять. А до речі, на бежевій, які, які у нас є, то на ньому дев'ятнадцять колеса. У нас є ще в пісочному кольорі, є ще, ще один в пісочному кольорі двадцять другого року, і ще у нас в Медикі вже до Польщі доїхав з Європи в, в, в червоному кольорі. І червоний, це прикалуюсь з колегами, кажу, підвіска, бачите, у нас пружинна. Прикалуюсь, кажу, всім по Ягуару. <laughs> Я собі червоного заберу, мені червоний до вподоби. Сьогодні, до речі, дівчата приходили, дивились кону в червоному кольорі, кольорі і питаються, а ви би купили собі? Я кажу, да, в червоному я взяв би. Вони кажуть, ні, червоний, ти що? Це, каже, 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 це якийсь, каже, ти щось з нас травиш, каже. До речі, оптика LED, каже, ти щось з нас травиш, каже, що червоний, куди воно? Я кажу, ну, кажу, кому як, мені особисто подобається. Так, парктроніки вкруг. Е, є у нас камера заднього руху. Оптика, до речі, світить офігенськи. Три тижні катався на ягуарчиках, і в цьому же, е, цим же, в тому ж числі, є безключовий доступ, такий клямц, і відкрилося. Е, по портам зарядочки. У нас Type два і C C S. Type два для домашньої розетки і C C S для швидкої. Швидка приймає до ста кіловат. Скажу так, з п'ятнадцяти відсотків до вісімдесяти я заряджав такий автомобіль за приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. На швидкій станції там по вісімнадцять-дев'ятнадцять гривень кіловат коштував. Приймає до сотки, реальних десь заправляє вісімдесят-дев'яносто кіловат в годину. Тому реально дуже швидко заряджається. Катався ягуарчиком. До речі, офігенна динаміка. Динаміка у нас розгін нуль сто чотири вісім секунди. Е, запас ходу в районі чотириста кілометрів і потужність чотириста кінських сил. Дивіться. A W D, повний привід, чотириста лошадок.
Чесно, тулить як дурна. Е, перевага перед, в порівнянні з Теслою, а перевага в салоні. Дивіться на салончик. От в, в Тесла, звісно, мінімалізм, і кому як це подобається, кожному по-різному. Е, Ягуар це, це про комфорт. Тобто про матеріали. Тесла, наприклад, конкурент буде, будемо порівнювати з звичайною Теслою, тому що перформанс буде реально вистрелювати цікавіше, ніж ця. Там в перформансі можна така динаміка, що можна свідомість втратити. <laughs> Жартую. Там, по-моєму, три з половиною секунди, наприклад, Model Y їде. Але в Теслі планшет, кермо, два сидіння, диван, все. А тут у нас, знаєте, звичайний автомобіль, який має офігенські матеріали, все м'ягеньке, преміальна акустика Meridian, пам'ять сидінь є навіть в пасажира. Ну це реальний крутяк, ні? Така перфорована шкіра. Е, по екранам якось дзвонить чоловік, по Ягуару каже, там три екрани, я щось задумався, які екрани? Екран раз, екран два і мультимедіа три. Можна всі розкладочки там змінювати, виставляти все під себе. Пішли далі. Покажу, як салончик у нас виглядає. Ззаду місця не супер багато, але, скажу так, нормально. Тобто не як в лімузині, але достатньо. Удо- у- удобні сидіння. Ось такі у нас кармашки. Ззаду у нас, що там у нас, розеточки якісь є. Сітки і панорама. Панорама йде у нас без шторки, вона йде з автозатемненням. Так, пішли далі. Спойлерок такий цікавий. Дизайн. Дизайн реально дуже крутий. Вигляд бомбезний. Чесно, покатавшись на Ягуарі, на I-Pace, за такою ціною, блін, та в мене реношка коштує чуть-чуть дешевше від I-Pace. Дина, е, динаміка, комфорт супер. Е, максималка, максималку пробував двісті вісім. двісті вісім максимальна швидкість, двісті стан салончику, всі кнопочки, все чітко, ідеально. На цьому Ягуарі я катався тиждень. І ще на одному в пісочному кольорі я катався, катався, катався на тому Ягуарі два тижні. Кайфовий, задоволений, реально задумався на рахунок того, хоч чи купити собі такий автомобіль. Ще відкриємо багажник передній, <laughs> там мотора немає. Клімат-контроль, є різні режими руху, багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, підігрівчик керма. Давайте його запустимо. Кнопочки талямц засвітились. Можна всі ці налаштування керма, це все можна налаштовувати персонально під мультимедію. Е, що скажу, е, якщо для міста там кататись е, в порівнянні з остальними автомобілями, в яких є електропідсилювач керма, жорстковате кермо, але воно спеціально зроблено для того, щоб воно підлаштовано, скажімо так, під спорт. Тому воно, якби воно було б дуже легке, я думаю, для великих швидкостей воно буде не зовсім прикольно. Так, виключимо клімат-контроль, бо буде пімкати.
Загалом дуже цікаве авто, якщо чесно. По витраті, да, жре дофіга. Жре дофіга, чесно скажу, їсть в районі двадцять-двадцять п'ять кіловат орієнтовно, тому що машина прям, прям хоче, щоб ти на ній от натиснув, знаєте, що така динаміка, вона прям проситься. Коли їдеш по дорозі, таке відчуття, як ніби їдеш на велосипеді по тротуару між людей, тобто пішохід ніякий тебе не обжене. Динаміка офігенська, навіть катався ось по місту, і якісь хлопці на бі ем ве там порівнювались і хотіли, я можна рибу тут запускати, але в ворсі все приємно. Сіточка, дивіться. Е, місце я би сюди, напевно, кидав би зарядочку. Е, порівнювали зі мною хлопці на бі ем ве, думають, ну, типа, я не знаю, на що вони розраховували, ну просто без шансів. Ти просто тихенько, без звука просто улітаєш. Тобто вони розраховують, знаєте, як люди там, що в тебе буде мотор гарчати, абсолютно тиша. І офігенна динаміка, яка просто вистрелює. І в мене, коли пасажири сиділи, я нажимав пол, в них окуляри там з голови злітають назад. Наскільки він прикольно їде. Спойлерок такий, дуже цікавий дизайн. І скажу так, за такі гроші ви маєте преміальний автомобіль з крутою динамікою. Я навіть розраховував вартість, е- вартість зарядки на швидкій станції. Це приблизно виходило в мене, грубо кажучи, триста вісімдесят гривень виходило, виходило сто кілометрів, приблизно так. А на дизелі в мене виходить приблизно п'ятсот двадцять гривень, тих же самих сто кілометрів. Тільки в мене один і шість дизель, а тут в якому ж сто шістдесят кінських сил, а тут у нас чотириста лошадок. Достатньо просто проїхатись, пощупати його, і він вам сподобається. Зацікавила, є ще в пісочному кольорі дев'ятнадцятого року, ні, в червоному кольорі дев'ятнадцятого року, в пісочному вісімнадцятого і двадцять другого року теж в пісочному кольорі. І всі ес ешки, так що хороші середні комплектації. Зацікавила, приїжджайте, дивіться, забирайте. До речі, по фарбі у нас два елементи підкрашено, це водійська і задня дверка, нічого критичного, суто косметика. Це фарбоване ще було в Європі, з яких причин невідомо, в принципі, без криміналу нічого там страшного немає, тобто там кілограми шпакльовки і так далі. Просто косметичний підкрас, нічого критичного. Машинка розмитнена, сертифікована, і перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно в тисячу п'ятсот гривень, там плюс-мінус. На мою думку, офігенський варіант, навіть якщо його заряджати з швидкісної станції, а не з домашньої. Але якщо є домашня розетка, то це взагалі їздиш задарма, ну, практично на спорткарі. Що ж, зацікавив автомобіль, приїжджайте до нас в Вінницю за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Знаходимось біля кольорових домиків, якщо ви з Вінниці, тобто біля авторинка, як їхати на Луку Мелешківську. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.